Нещодавно у Китаї завершились Всесвітні ігри – одна з найпрестижніших світових подій у неолімпійських видах спорту. Вони відбуваються лише раз на чотири роки та збирають найсильніших спортсменів планети. У складі збірної України на човнах «Дракон» виступали і спортсмени з нашої громади, які показали блискучий результат.
В їх активі два золота у відкритих місних човнах на п'ятсот метрів та гонці переслідування на дві тисячі у десятимісних човнах. Два інших подіуми у десятимісних човнах: срібло на дистанції п'ятсот та бронза на дистанції двісті. Чотири медалі.
У дві тисячі десятому році я прийшла на секцію веслування. Тоді, коли прийшла, я ще навіть не знала, що є змагання з такого виду спорту. Я вже займаюся веслуванням п'ятнадцять років, і для мене завжди було найвищою метою це досягнення олімпійської медалі. І нехай це сталося з неолімпійського виду спорту, але для себе я сприймаю цю подію як справжні Олімпійські ігри. І на Всесвітніх іграх в цьому році вперше в історії було запалено олімпійське вогнище. І це було настільки символічно для мене, тому що це було як справді здійснення мрії. І я дуже-дуже щаслива, тому що коли ти все життя кладеш на досягнення цієї медалі, і я дуже щаслива, що у мене це вийшло.
Всесвітні ігри – це також олімпіада серед неолімпійських видів спорту. І я вважаю, що е, завжди треба йти до кінця, ставити перед собою якісь цілі. Навіть якщо щось не виходить, все одно це не привід здаватись та йти до цього. Навіть як би тяжко не було, але треба йти до своєї мети.
Чемпіонів вітали у дружньому колі спортивної школи «Зміна» разом з вихованцями, які мають можливість тренуватися у переможців. Спортсмени ділилися враженнями від змагань та показували дітям медалі, привезені з Китаю.
І вона відкривається, і в ній, значить, отакий от, е, значок, який, е, він на магнитику такий. Кожної медалі давалась отака цепочка. Е, до цієї цепочки причіпляється цей медальйон. Я повішала собі золото, і тепер частинка моєї перемоги завжди з собою.
Наші спортсмени не лише вибороли медалі для України, а й відстояли право виступати на параді у формі з кольорами державного прапора.
Була історія, що нас не хотіли, забороняли нам вийти дівчатам саме от в таких от накидках з українською символікою. Вони це обоснували тим, що не можна виходити з прапорами, з національною символікою, але завдяки деяким організаціям міжнародним, дуже дякуємо їм, нам вдалося відвоювати це право.
Долучитися до занять із веслування та переймати досвід у чемпіонів можна просто тут, у Білій Церкві.
Ми тут дітям вкладаємо всю душу, Їх вчимо не тільки веслувати, але десь щоб вони були більш вже відповідальні. Щоб вони...
Ми приймаємо діток мінімум з восьми-дев'яти років, але при умінні плавати. Якщо це вік одинадцять, дванадцять, тринадцять, це взагалі самий ідеальний вік. Набір дітей здійснюється круглогодічно. Ми займаємось не тільки влітку, але і восени, і взимку. У нас є дві спортивні зали, одна знаходиться безпосередньо тут. Це зал спеціальної підготовки. Дітям дуже подобається тут займатися. Також у нас є великий футбольний зал, граємо в спортивні ігри взимку. І також в зимній сезон, і там трошки восени, трошки навесні ми займаємось в плавальному басейні. Наші заняття є безкоштовними для всіх. У нас дуже е, дружній колектив, що ну, дітки всі дуже класні, у нас дружня атмосфера, ми часто робимо якісь класні заходи.
І стараємось завжди ще бути з дітьми на одній хвилі.
Так, це, це правда.
Бути, як, як то кажуть, бути в тренді.
Тому приходьте, будь ласка, до нас на веслування, ми всіх чекаємо.
У спортивній школі «Зміна» діти не лише займаються спортом, вони стають сильнішими, дисциплінованішими і знаходять справжніх друзів. Частина занять проходить у новому сучасному корпусі школи.
Це приміщення построєно з нуля, відремонтований хозблок. І це завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова, який нас дуже сильно підтримує. І це була його ініціатива відновити веслування в Білій Церкві.
Ми пишаємось нашими спортсменами і від усієї громади щиро вітаємо їх з тріумфом на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять.